Доброго ранку! У прямому ефірі лотерея "Лото-Забава". Ласкаво запрошуємо вас у розіграш, де ви можете виграти 1 мільйон гривень, здійснити свої мрії і встановити нові рекорди. Лотерейне літо 24 відзначилось саме такими рекордами. І не лише температурними, а і забавними. Акція «Смакуйте солодке літо» закінчилася і залишила по собі солодкий присмак. Ви тільки уявіть, понад 500 переможців виграли понад 1 мільйон гривень. Понад 1 мільйон гривень додатково. А ще акція прославила деякі точки продажу МСЛ. І їх таких в Україні виявилося 89. Сподіваюсь, дорогу до них ви добре знаєте. Якщо ні, то заходьте на наш сайт, сайт МСЛ, або підписуйтесь на сторінку «Лото-Забава» у Фейсбуку. І ми підкажемо вам, де продаються фартові білети саме у вашому місті. А зараз ми просимо вас написати нам, де ви зазвичай купуєте білети «Лото-Забава». Так що задобріть, задобріть фортуну. Пишіть місто, адресу, ну і, звичайно, звичайно, вітання розповсюджувачу. Адже незабаром ми починаємо. До речі, постійний учасник розіграшів «Лото-Забава» Олександр Гандрабуляк минулого разу у коментарях написав, що просить привітання від мене. <laughs> Нема проблем. Пане Олександр, це вітання саме для вас. Ну а от в «Лото-Забава» вітання виглядає зазвичай саме так. 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень.
Ви готові? Тоді ми відкриваємо розіграш 1290-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить наша тиражна комісія. І разом із тиражною комісією ми вітаємо, хто зараз з нами на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ, в Ютубі і Фейсбуку. Скрізь, де є пряма трансляція. Так що приєднуйтесь і не забувайте, будь ласка, коментувати наш ефір. Особисто я читаю все. А зараз раджу вам вчитатися у ваші білети. Адже ми розпочинаємо. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Головний виграш розіграшу 300 тисяч гривень. Всім удачі і попрошу віпнути цей лототрон. Лототрон працює і видає вам щасливі кульки. І ось до нас поспішає кулька під номером 41. Кулька під номером 25. Кулька під номером 8. Наступна кулька, і це кулька під номером 63. Кулька під номером 59.
Кулька під номером 70. Вельми шановні пані та панове, хотів би звернути вашу увагу для того, щоб взяти участь у розіграші "Парочка", необхідно, щоб в ваших білетах були парочки. Так, ті самі щасливі пірамідки. Кулька під номером 73. Наближаємося до фіналу розіграша "Парочка". Кулька під номером 48. І остання кулька із цього лототрону. Нехай вона буде переможною для вас. І це кулька під номером 18. Вітаю, вітаю переможців. А от головний приз втримався на кону. Ну що ж, це означає, що історія приборкання головного призу продовжується. І рівно за тиждень на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Ну а зараз час вітати головного переможця минулого тиражу. І це пані Марія із міста Калуша. Що цікаво, що щасливий лотерейний білет пані Марія подарувала сама собі. І, так би мовити, маючи цей білет у кишені, цілий тиждень жила у передчутті дива. І що? А те, що диво таке сталося. І вона виграла 190 тисяч гривень. Пані Марія, ми вас вітаємо і передаємо також привіт вашому брату, адже саме він повідомив вам, що головний приз було виграно у місті Калуші. Пані Марія, нехай надалі в вашому житті трапляються дива. Пані Марія ще не знає, куди буде витрачати виграні гроші, а от ми минулого тижня провели соцопитування і з'ясували, що виграний 1 мільйон гривень українці витратили ось так от. На житло, на авто, на відпочинок і, звичайно, звичайно, на допомогу Збройним силам України. Не буду багато говорити, лише покажу квиток благодійної лотереї «Дар». Ви знаєте, як допомогти ЗСУ. Ну а зараз час вигравати вже і вам. Основний розіграш «Велика гра». Велика гра 1290 тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Знову всім бажаю удачі і попрошу вмікнути вже цей лототрон. Лототрон великої гри.
І до нас поспішає кулька під номером 57. Наступна кулька – це кулька під номером 59. Кулька під номером 65. Кулька 74. Кулька під номером 20. Кулька під номером 38. Дорогі друзі, завдяки Лото-Забава в Україні народилося 433 мільйонери. І ми щонеділі, щотиражу, і сьогодні також з нетерпінням, жадобою до перемоги чекаємо нового 434-го мільйонера. Кулька під номером 47. Будьте, будь ласка, уважні. Наступна кулька – це кулька під номером 2. Кулька під номером 42. Кулька 46. Кулька 45. Кулька 27. Саме час, панове, нагадати вам, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, джекпот Лото-Забава, і це 1 мільйон гривень. Кулька 58. Кулька під номером 44. Кулька під номером 1. Наступна кулька – це кулька під номером 9.
Кулька під номером 25. Кулька 17. Білети лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на сайті МСЛ, мобільному додатку, у точках продажу, а також у наших партнерів. А це автозаправки «Око» і «Кло», а також магазини «Коло», 723 і «Наш край». Кулька під номером 12. Кулька під номером 12. Велика гра триває. А ми з вами щонеділі, щотиражу, не забувайте, будь ласка, про це на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ, на сторінці Лото-Забава у Фейсбуку і Ютубі. Кулька під номером 15. Велика гра триває. Будьте завжди з нами, будьте з нами в прямому ефірі, але якщо раптом ви пропустите розіграш, не біда, ви легко зможете подивитися цей розіграш у запису. Колька під номером 68. Велика гра триває. На кону величезні гроші. 190 тисяч гривень і наш джекпот 1 мільйон гривень. Колька під номером 7. Велика гра триває, а я не можу, щоб не нагадати вам, що 7 тиражів поспіль у нас тривала літня акція «Смакуйте солодке літо». І впродовж акції у нас було більше 500 переможців, які виграли понад 1 мільйон гривень додатково. Кулька під номером 54. Велика гра триває, а нашу літню акцію «Смакуйте солодке літо» ми встановили нові лотерейні рекорди. І завжди будемо їх встановлювати і перевищувати. Наступна кулька, кулька під номером 53. Велика гра триває. Хто стане головним переможцем? Кому дістануться ці великі гроші? Яка це буде сума? Чи це буде 190 тисяч гривень? Чи, можливо, сьогодні зірвуть джекпот і стануть 434-м мільйонером Лото-Забава? Все покаже гра. А в нас кулька під номером 40. Кулька під номером 40. Велика гра триває. Велика гра триває. Хто ж стане головним переможцем? У нас такі правила, що без головного переможця у нас не закінчиться велика гра. До нас поспішає кулька під номером 41.
Велика гра триває. Не забувайте, будь ласка, не забувайте, для того, щоб стати головним переможцем, необхідно закреслити три горизонталі в одному ігровому полі. Кулька під номером 71. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є не просто головний переможець, не просто два головні, не просто три головні, а одразу чотири. Чотири головні переможці великої гри. Вони розділили між собою головний виграш, і кожен із них виграв по 47 500 гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали у Київській області, Тернопільській області, Волинській області, і один білет було придбано онлайн. В Київській області номер щасливого лотерейного білета 0020824, білет онлайн 0035228. В Тернопільській області щасливий лотерейний білет номер 0017133. І у Волинській області номер щасливого лотерейного білета 0021371. Ось таким чином у нас є чотири головні переможці. Вони розділили між собою 190 тисяч гривень, і кожен із них виграв по 47 тисяч 500.
Лото Забава.
Вітаємо головних переможців і звертаємося до кожного головного переможця. Вельми шановні, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію для того, щоб дізнатися, як швидко і красиво оформити вам ваш виграш. А зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото Забава і повідомити, що, панове, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Ми ще раз вітаємо усіх переможців, і я б хотів би сказати так: нехай, шановні, у чомусь вам щастить щодня, а в Лото Забава щонеділі. Не забувайте, будь ласка, що наш сайт МСЛ працює цілодобово, щоб вам зручно було і безпечно було купувати білети Лото Забава, квитки благодійної лотереї «Дар» онлайн. До речі, впродовж тривання нашої літньої акції 109 переможців виграли на щасливі білети, які були куплені саме онлайн. А ще, шановні, хотів би знову звернутися до вас. Не забувайте про благодійну лотерею «Дар». Адже це реальна, реальна допомога Збройним силам України. А ще це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень.
Ми ще і ще раз дякуємо ЗСУ за ці 20 хвилин. 20 хвилин радості, коли ми змогли насолодитися улюбленою грою. Бережіть себе. До зустрічі рівно за тиждень. Рівно за тиждень з білетами і з вірою в перемогу. Щасти вам!
Лото забава.